Доброго дня, дітки! Як ви знаєте, про квіти існує багато цікавих оповідань і віршиків. Зараз я вам прочитаю одне оповідання, а ви уважно послухайте, роздивіться ілюстрацію і здогадайтесь, про яку квітку я розповідаю. В степу ростуть квіти, вони дзвенять від подуву вітерця. Тільки дзвін у них не такий гучний, як у металевих дзвіночків. І якщо в вітряну погоду прислухатися, то можна почути тихий дзвін. Шапочка цих квітів нагадує дзвони. Ось тому і назвали ці квіти дзвіночками. Дзвіночки люблять сонце, як і всі квіти. Свої бутони тягнуть до сонечка. Як тільки вони розкриваються, то опускають бутони вниз, щоб захистити тичинки від дощу. Квіти дзвоника захищаються від комах, поганої погоди, тому і опускають свої бутони голівкою вниз. А тепер давайте ще раз поглянемо на ті дзвіночки, що зображені на малюнку. Розкажіть, якого вони кольору? Так, синього. Яка квіточка у дзвіночка? Тендітна, ніжна, красива. Ще, дітки, у дзвіночка росте на одному стебельці багато квіточок. Ось подивіться, як з пластиліну можна зробити веселі літні квіти-дзвіночки. Для роботи нам знадобиться пластилін, серветочка, стека і дощечка. Спочатку зробимо галявинку із світло-зеленого пластиліну. Ось так, із кульки зробимо ось такий великий диск. Ось ми зробили таку галявинку світло-зеленого кольору. А тепер візьмемо темно-зеленого кольору пластилін та зробимо тоненькі стеблинки і листочки. Ось такі невеличкі шматочки перетворимо на стеблинки та листочки. Ось ми зробили невеликі тоненькі такі шматочки, а тепер будемо їх прилаштовувати. Ось так. У дзвіночка вигнуте стебельце. І третій дзвіночок. Так, а тепер зробимо листочки. Ось такого розміру шматочок. Ми його скатали, а тепер притиснемо ось тут і ось тут. У нас вийдуть листочки для дзвіночку. Прилаштуємо внизу. Так.
Зробимо квіточку дзвіночка ось такої кульки. Потрібно зробити диск. Потім зробимо стекою надрізики. 1, 2, 3 надрізики. І витягнемо форму, що буде нагадувати дзвіночок. Ось так. І прилаштуємо перший дзвіночок. Ось сюди. Ось як ми прилаштували дзвіночки. А тепер подивимося, у дзвіночка є вусики всерединці, жовтенькі. Візьмемо маленький шматочок жовтого кольору та прилаштуємо ось тут. Дзвіночок вийде як справжній. Ось який гарний літній дзвіночок у нас вийшов із пластилину. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!